Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, на 4 березня 2025 року. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Блазень говорить вам так. Не бійтесь нічого нового, ідіть сміливо, тому що дуже часто люди опираються на свій досвід і бояться робити кроки вперед, щоб не повторити свої помилки. Але коли припускається людина помилок, вона робить свої певні висновки. А тому потрібно після цього не закриватися у своїх проблемах, а рухатися вперед. Загалом для вас день для нових можливостей, у вас можуть відбуватися різні неочікувані ситуації, які будуть дещо вам сплутувати плани. А тому вам доведеться реагувати швидко, і швидко ж перестроюватися. Тобто щось намітили одне, плани змінилися і ви зразу ж відреагували. Таким чином, ви, можливо, для себе зможете вирішити ті питання, які у вас ви боялися чомусь вирішувати. І ще в цей день, можливо, хтось отримає якусь звісточку, новину, і це для вас буде також в користь. Хтось познайомиться із цікавою людиною, тобто ситуації цього дня для вас можуть носити різний характер. Але вам в голову можуть прийти якісь неочікувані думки і виникатимуть нові плани. І таким чином ви зможете більше вирішити, тому що ви насмілитеся ступити, ніби не маючи під ногами опори. А це говорить про те, що ви довірили Всесвіту. Коли ви довіряєте Всесвіту, він вам завжди буде допомагати. Також на цей день для вас ще підказочка є, що відпускайте свій минулий досвід. Сьогодні він вам не знадобиться. Просто у вас цей день виникне можливість щось розпочати з нового чистого аркушу. Тому тримайте свій розум відкритим, і нові ідеї або нові навіть для когось відкриття на цей день будуть гарантовані. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Смерть перевернута, говоримо вам ні. <clears throat> Можливо, ви з певних питань не пройшли трансформацію. І тому саме на цей день для вас ви самі для себе якимись страхами, переживаннями, можливо, хвилюваннями або плітками, або якимись негативними емоціями ви на цей день самі собі заблокували рух тих енергій, які вам потрібні для здійснення ваших планів.
Також на цей день, можливо, вам буде заважати або впливати на ваші бажання, на ваші дії особа жіночої статі, це може хтось із родини бути. Швидше за все, це може бути мама, свекруха, теща, старша сестра, старша невістка, тобто жінка із вашої родини, хто старша за вас віком. Також, крім того, що на вас буде хтось впливати, у вас може виникати певна або депресія, або ви втратите енергію, або будете чинити опір тим змінам, які вже прийшов час, щоб відбулися у вашому житті. Тому вам варто зрозуміти, що ви чіпляєтесь за те, що вже давно вмерло. І саме ви відтягуєте процес вирішення, тобто ви погіршуєте тим ситуацію, тому що страхи заважають вам жити. Можливо, і негативний вплив ваш підриває ваше життя, але основний посил іде на те, що ви самі не хочете йти в щось нове. Тому зверніть увагу на ті справи, які ви не завершили, їх на цей день краще завершити, зайнятися повсякденними справами і не приймати ніяких кардинальних рішень, тому що це не саме не той день для вас. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Вам так, десятка жезлів говорить про те, що, можливо, на цей день вам доведеться забагато працювати, вирішувати певні питання, тому що вам потрібно рухатися. Якщо ви зможете в цей день прикласти зусилля, ви побачите певний просвіт, який допоможе вам або зрозуміти ваш напрямок, або зрозуміти мету вашого руху. Також цей день, можливо, вам краще для того, щоб ви могли діяти, дещо перекласти свої обов'язки на ваших близьких і рідних. Тому що або ви взяли забагато на себе обов'язків, або фізичного навантаження, і таким чином ви не можете вивільнити для себе час для того, щоб ви зайнялися саме тим, що вам до душі. Крім обов'язків, кожної людини щось повинно бути для вашої душі. Тому в цей день можете сміливо звертатися за допомогою, розділювати обов'язки між родиною вашою і рухатися саме в тому напрямку, який ви для себе обрали на цей день. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.